Добрий день, мої любі дітки та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо числа порозрядно. Так, готові до роботи? Починаємо. Може загальний прийом додавання, віднімання чисел частинами. Повторили випадки обчислення, коли існує можливість додавати або віднімати частини двома або одним способом. А це єдиний прийом обчислення. Існують ще й інші, які вам добре відомі. Сьогодні ми згадаємо інший спосіб обчислення – це порозрядне додавання та віднімання. Назвіть арифметичні дії першого ступеня – додавання, віднімання, другого – множення, ділення. Якою дією на кожному ступені знаходимо більше число? Додаємо, менше віднімаємо або множимо, ділимо. Так, якщо у нас віднімання – це зменшення одиниць, ділення у скільки разів зменшення, множення у збільшення у скільки разів. Будь ласка, запишіть 11 вересня, класна робота та пропишіть число 60. Так, зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, записали число. Пам'ятаємо, що відступаємо вгорі 10 клітиночок і пишемо. Так, будь ласка, визначте, яке ж число пропущено. Для цього нам потрібно порахувати. Написали номер 1, записали і дві клітиночки, напевно, або одну залишили порожньою. Дивіться, тут у нас пораховано, нам тільки потрібно буде знайти. Записали. Тепер рахуємо. 46 мінус 29. 17 плюс 34. 51 мінус 44. 7. 63 плюс 7. 70. Мінус 43. 27. 27 плюс 24. 51. Плюс 16. 67. І у нас 100. 67 скільки потрібно додати? 33. Отже, вірно. Тепер, будь ласка, повністю записали цей ланцюжок. Пам'ятаємо, ми записуємо в один рядочок, не креслимо, але у нас числа не скакають один над іншим.
Так, наступне, номер 2. Нам потрібно замінити кожне число сумою розрядних доданків, тобто на десятки та одинички. Ви це мене вмієте добре вмієте, точніше, ви мене це добре робите, вмієте виконати завдання, тому, впевнена, ніяких питань не виникне. 46 це у нас 40 і 6. 81, 81, 32, 32, 79, 79, 95, 95. Записали тепер, будь ласка. Будьте уважні, не поспішайте, але уважно ми все записуємо. Йдемо з вами далі. Поясніть розв'язання. Дивіться, 32 додати 25. Розклали на десятки, так, і 30 додали 20, 50, 2 плюс 5 – 7, і разом буде 57. Так само і тут. Дивимося, розклали 32 – це 32, 29 – це 29, і тепер десятки до десятків, одинички до одинички. 30 плюс 20 – 50, 2 плюс 9 – 11, і разом 61. Так само на віднімання. 56 розклали на 56, 25, 25, 50 мінус 20 – 30, 6 мінус 5 – 1, 30 плюс 1 – 31. Далі наступне 56 мінус 28. 56 ми розкладаємо на 40 і 16. Чому не можемо на 56? Тому що від 6 8 ми не можемо відняти. А 28 на 28. 40 мінус 20 – 20, 16 мінус 8 – 8, і разом буде 28. Порозрядне віднімання. Перевіряємо, чи можна від одиниць зменшого відняти одиниці від'ємника. Так, замінюю зменшений від'ємник сумою розрядних, віднімаю десятки, віднімаю одиниці, додаю отримані різниці. Так. Якщо у нас ні, значить замінюю зменшене зручних доданків, а від'ємник розрядних. Віднімаю десятки, віднімаю одинички, додаю отримані різниці. Так, давайте розглянемо задачки. У першій зграє 8 дельфінів, а в другій на 2 дельфіни більше. Скільки дельфінів у третій зграї, якщо в ній стільки, скільки у першій, другій зграї разом. Це проста чи складена? Складена. Отже, тут в першій 8, у другій на 2 більше. Ми можемо ось так розображити, або за допомогою наших трикутничків. Так?
Отже, будь ласка, запишіть номер 4 і запишемо перше 8 дельфінів, друге на 2 більше, і не знаємо третє. Що ми можемо зробити? Якщо на 2 більше, на що ми робимо? Додаємо. Отже, 8 плюс 2 – це 10 дельфінів у другій зграї. А тепер сказано, що в третій скільки дельфінів в першій і другій зграї разом. Отже, що нам потрібно? 8 плюс 10 – це в нас 18 дельфінів. Отже, відповідь 18 дельфінів у третій зграї. Ви зупиняєте відео і записуєте повністю цю задачу. Зрозуміло ваше завдання? Молодці. З'ясуйте, чи істинними є твердження. Будь-яке двоцифрове число більше за будь-яке одноцифрове. Так. Сума будь-яких двох чисел більше за їх різницю. Так. Від'ємник менше від різниці. Не завжди. Так. Від'ємник менший. Так. Різниця рівних чисел дорівнює нулю. Так. Якщо один із множників збільшиться, то значення добутку так само збільшиться. Так. Отже, всі в нас твердження були які? Істинні, тобто правильні. І дивіться, номер 6, у вас буде домашнє завдання. Вам потрібно порівняти, але звертайте увагу, тут не обчислюючи, а подумати, як ми з вами робили. Так, я впевнена, що все у вас вийде. Так, який прийом обчислення ми повторили? Додавання, віднімання порозрядно. Чи є відмінність без переходу та з переходом? Звичайно, адже ми розкладаємо зменшене по-іншому. Так, отже, я вам дякую за урок, воно на все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!